І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає читер на F V триста чотири, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, зразу ж хочу е, вам сказати, що герой відео написав, ну я думаю, що це не таємниця, якщо я розповім, так, що він написав: граю однією рукою, тому що отримав поранення. Тож, давайте ми подивимося цей бій до кінця, підтримаємо вподобайками, чудовими та цікавими коментарями і тим, тим самим поліпшимо настрій нашому герою і чудовий настрій поліпшимо нашому герою, так? <clears throat> Щоб в нього був завжди чудовий настрій, незважаючи ні на що. Та й побажаємо йому здоров'я. Ну і грає наш герой на чому? Це у нас британська артилерія шостого рівня. Перед цим іде, по-моєму, Бішоп, так? Це така нахлопушувальна нахлопушка. Це також нахлопушувальна нахлопушка. Там, <laughs> по-моєму, також перезарядка, ми бачимо, що майже як з кулемета. І ще яка перевага, що вищого рівня і damage більший вилітає, так, з пострілу. Наш герой, до речі, обрав, ну тут теж вона недалеко настрілює, недалеко летить снаряд, тож, ну, бачимо, біля тяжів тут. І чудово таку, до речі, непогану position, треба буде колись скористатися, так, такою position. Якби от суперники зараз не впали сюди в цю ложбінку, то, в принципі, він би їх там і нахлопушував. І може, дивіться, в принципі, тут у нас закидує прямо аж за скелю. Да, залетів блиндом. Тож, е, чудово вона і через скелі навіть пере, перекидує. Ну і так, давайте. От е, наш герой написав, що грає однією рукою, а колись... Е, Ну, я так розумію, що ті, хто не полюбляють артилерію гри, їх таких багато, <laughs> я вас розумію. Чому? Але навіть один з підписників написав: я не полюбляю артилерію в грі, але з, з чудовим настроєм подивився, плюс коментування гравця U A, <laughs> так, послухав. І чудові та цікаві історії. Отже, іще що хотів розповісти. Називали раніше, ну, я спереча-, посперечаюся з вами, що от однокнопочні. Ну, дивіться, я вам доведу і довів уже один з маестро. У нас є маестри гри на артилерії, не один, а їх декілька, які дуже класно грають на артилерії і дуже допомагають команді своїй. І перемагають, і навіть один залишалися, один проти п'яти, так перемагали. Ну, були різні дуже класні бої на артилерії. І ми бачили братішного братіша, так як на Яга Є сто грав там наш герой, і як братішний братіш на артилерії йому допомагав, просто от їхав з ним по вулиці і нахлопушував суперника. <laughs> Так що це доводить, що це чудовий клас техніки і чудові є артилеристи. Не всі, звичайно, але ну, ті, що нам показують бої, то дійсно чудові артилеристи. А ще один довів маестро, коли він перед цим показував бій на артилерії класний, майстер-класний, а потім він показав на ЛТшці і довів, що не, ну, навіть артилеристи вміють на ЛТшці грати. Він на Малинівці там такі показав результати, просто неймовірні щось. <laughs> Так, свої чудові та цікаві історії також пишіть в коментарях, не забуваємося. Ну і поки я розповідав чудові та цікаві історії, ну там блиндами влітало, я думаю, десь тисячу п'ятсот вже настріляно, так? Тут вже підсвітився, треба відпетльовувати, тому що артилерія помітить, що... Хоча артилерія, бачимо, наша, дивіться, теж А М Ікс тринадцять Еф три, е, побачив, що наш герой тут на імбо позішн під'їхав до нього. Хоча міг би, в принципі, я не знаю просто, А М Ікс той, чи далеко він закидує, чи ні, міг би там десь і біля своєї бази, але ні, повертається, повертається, там треба буде підтримка, бо наш А сорок шість, бачимо, ЛТшка попер там на рест суперника буде там підсвічувати і там треба буде постріляти. Ну, а наш герой нахлопушує і нахлопушує, поки що ні одного не прихлопушив. Ну чому? Ну тому що загалом стріляє він по важким танкам, і вони тут є такі непогано ще й броньовані. Дай, перезарядка просто шикарна. І тут бліндами вилітало. От не пам'ятаю, чи є післябойова статистика, але я думаю, що наш герой напише, скільки там було настріляно, правда? В цей момент Джуну побачив, що там е, наша ЛТшка вже, в принципі, під'їжджає до бази суперників, поїде його підтримає. Тут починають агресивно вже грати, тому що залишився лише один ка ве два. Так, все цікавіше та цікавіший у нас бій. шість дев'ять рахунок не в нашу користь, мінус півтори тисячі просадка по Х П. Тут треба підтримка братішу, братіш кличе на допомогу. Це помітив наш як Панцер чотири чи ні? Щось він повертався, а потім зупинився. Можливо, і помітив. І тут двох. Так, дивіться, тут же ж у нас ще й калібр, так, що ми, у нас розкид осколків, напевно, ще непоганий. Радіус ураження два і два метра. Ну, непоганий, в принципі, для такого рівня. Так, перший ворог знищений. Десь дві тисячі вже настріляно. Ну, як міг, допоміг ка ве другому, ну вже все, там зрозуміло було, що його зараз прихлопушить, братіш. Ну, вже вибач, так, тепер наш як панцер стане так, щоб бачити першу лінію, буде підсвічувати, а ми вже за іміксом там будемо за імбокамінцем зустрічати. В цей момент будемо спостерігати, що буде відбуватися на базі суперника. Бо вже там і Джуну, до речі, на гірку виїхав.
Так, є тут імбокущик. А почекайте, а навіщо нам імбокущик? Правда, заїхати на гірку на саму або за цим камінцем. Я от пам'ятаю, як, ну, я на десятому рівні в основному на артилерії граю, то я за цим імбокамінцем, ну там артилерії такі, що вони по всій карті, в принципі, перестрілюють. Втратили ми все ж таки тяжа там на базі суперника. Зустрічаємо. Чудово підсвіт від нашої петехи. Вогонь. Снаряд тут і до, але на упередження чітко. От чітко так стрільнув. І зупинив, до речі, крокодила. О, він так і стоїть. Є, блиндом. <laughs> Ха-ха! Два вороги знищено. А це було чудово. Зразу ж подобайки. А там, бачимо, хазяйнує наша ЛТшка так чудово, в принципі, так. Там суперники, бачимо, що не знаю, що з ним зробити. А, ні, все ж таки його вихлопушили. Ну, залишається в нас дві артилерії і ПТХ. Проти нас дві ПТХ, СТХ і артилерія. Цього тяжа ми дохлопушуємо. Чудово. М шість. Не такий броньований. Ну і тут шотний шотний приїхав, він там ховається за будинками, але вже від артилерії такої не сховається. Чотири вороги знищено. Тягнемо бій. Ох, а тепер я не знаю, як тягнути бій. Втратили ми ПТХу. Чотири вороги знищено, десь дві з половиною тисячі настріляно. В кого огляд краще? Може, в АМ ікс це кращий огляд. Ну, в цей момент зараз поїдуть і вже будуть брати в оточення. Ті бій витягнути дуже важко, так? Навіть якщо не витягне наш герой цей бій, то все одно дуже все класно, цим блиндами познешкоджував, це було класно. І крутезно там блиндами позалітало, до речі, теж чемодани понакидав. Імбокущики. Ні, не імбокущики, поїхав вперед. А чому поїхав вперед? Ну, в принципі, так, давайте підтримку. Є у нас ХП, можемо ще один снаряд якось, можливо, десь, як зазвичай, от як е, бачили в реплеях, що стріляє і не пробиває першим снарядом, так? Підкручують артилерії. А ем ікс, якщо що, підтримує вогнем. Можна спробувати. Екскалібур у них і Хелкет залишився. Хелкета можна на фул ХП, так? Я щось не подивився, скільки в нас тут. Е, чотириста п'ятдесят шкода від пострілу. Екскалібура буде важко. Ну і Хумелі, ФВ Хумеля буде важко, а ФВ такий же ж самий, то буде доволі... Ось Хумель приїхав. Чудово. А ну, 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 ну. Ой, як же ж тебе? На автоприціл. І не влучив. І той не влучив. У нас КД, ми по КД його розбиваємо. Повинна альфа пройти.
Чи... Ах, двісті шістнадцять всього пройшла. Десь туди, напевно, що в гармату влучив йому. Він встигає перезарядитися чи ні? Не встигає. Вогонь! Є! Ха-ха! П'ять ворогів знищено! Чудово! Братіш поки під'їхав, ми його прихлопушили. Ну і суперники тепер розуміють, де, е, де наша команда знаходиться. Ой-ой-ой, обережно. Все. Втратили братіша. Напруженіший момент битви. Ну, я вболіваю за нашого героя. <laughs> Так. Це ж треба управління однією рукою грати, потім ще й стріляти. <laughs> Це крутезно. А дійсно чудовий зараз план на бій. Дивіться, поїхати, якщо там нікого немає в них. Захопити базу ми не зможемо захопити. Хоча я не знаю, де вони зараз всі. Якщо поїхали вони на нашу базу, можливо, десь би встигнуть, коли на сорок захоплення бази. Тут немає нікого. Чи вони поїхали в пошуках нашого героя, так? Ну, почекаємо, ще є три хвилини до завершення бою. Опа, приїхав Хелькет. Шотний, шотний. Шотний пришотний, отут треба влучити. Тільки влучити. І не влучив. Ну, не підсвітився. В режимі П Т, так? Є, влучив. Оце було крутезно тільки що. <laughs> Знітився на Хелькеті. Та я навіть таку чудову та цікаву історію, можливо, встигну розповісти. Це я колись е, на карті Штиль один залишився проти артилерії, я на тяжі був, і я шотний-шотний був. Я думаю, зараз його прихлопушу тараном. І я об нього розбився, я його не прихлопушив тараном. <laughs> Мені так соромно було. <laughs> Треба було просто стрільнути в нього. Чомусь я не, не звернув уваги, що в мене немає Х П зовсім. Ой, позаду. Треба розвернутися, встигнути. Той на ходу не влучить. Так, Екскалібур теж не влучив. Чудово. А, цей зрозумів, хто тут самий небезпечний. Шість ворогів знищено. Десь три тисячі настріляно.
Ну, ХП ще є, в принципі, так. Проти Ескалібура буде важко. Ну. Буде сьомий. Буде. <laughs> Ха, є. Сім ворогів знищено. Ну, я ж кажу, проти Ескалібура це вже було б дуже важко. <laughs> Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Завжди вам бажаю чудового настрою, не зважаючи на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.